Ми будемо проходити місію від Тристопіо. Сьогодні у нас що за місія? Ой, не на ту кнопку натиснув. Так. Політ на паперовому літачку у Бімопедській пустелі. Пустелі. Так, ну можемо спробувати. Що ж, погнали. Що нам для цього треба зробити? Зараз подивимось. Реклама. Так. Вітаємо на нашій пустелі. Політ на паперовому літачку. Візьміть паперовий літачок і пролетіть через кожне кільце по порядку. Удачі. Ви що, серйозно? Так, не вийшло. Не вийшло. Не вийшло. Я не пілот. Перезапускаємо рівень. Бо я не сильний в цьому. Та йоханий бабай. Ах, останнє життя. Диви, я ще й в те кільце не влучив. Перезапускаємо рівень. І що? Так, напевно, це відео видасться невдачею для мене. Ах, але все ж таки спробуємо пройти. О, щось виходить. Щось виходить. Уявляєте? І остання спроба. Більше в мене спроб не буде. Ну нічого. Що ж, місію провалили. Місію провалили. Місію провалили. Але я вам зараз покажу, як увімкнути таємний паркур.
Ну, він не зовсім таємний. Зараз в інтернеті багато ось таких паркурів, і я просто ну не можу вам його не показати. Ви маєте знати про оцей паркур, якщо ви ще не знаєте. Так, ось починається як оцей паркур. Я його ще жодного разу не проходив. Це щось... Це щось страшне. У мене вже гра глючить. Від такого накопичення. Падає F P S. Ну, для початку, щоб почати цей паркур, треба сюди забратися. І якось пробувати пройти. Так, не виходить. Треба почистити пам'ять, бо через цю міні-гру падає пам'ять. Я не можу в неї. Ну, як це міні-гра? Це не міні-гра, це... Це паркур. Ось так він проходиться. Не знаю, чи зможете ви його пройти. Але я все спробую, може, на цей раз мені пощастить більше, ніж на попередні рази. Бо я його вже пробував пройти, але зараз буду проходити на відео. Так, хочу своїй підписниці передати привіт. Надіюся, вона в курсах, що я про неї. Юга. Казала, у неї якесь нове ім'я Юга. Е, якщо почули якийсь сторонній звук, то це у мене песісько проситься до хати. Пес до хати проситься. Грати не дає. Шкрябає скляні двері. Напевно, мене бачить. Та... Та проситься до мене. Так, пощастило, пощастило, пощастило. Так.
Ні, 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 ні. Так. Ну, це, походу, відео фейлів. Що ж, якщо я не можу навіть про... пройти щось, тоді краще покажу вам якісь пасхалки. Знову рекра... реклама. Реклам я хотів, задовбала. Тоді покажу вам пару пасхалочок. А потім покажу, де знайти всі три стікера в Черепахограді. Перша пасхалочка — це в нас кімната Кернела, тобто запеклого ворога нашого головного персонажа. Але цікавий факт, цей Кернел ще й брат нашого барина. Ну, ви це побачите або вже побачили під час проходження сюжетки. Так, ось його секретна кімната. Надіюся, ви зрозуміли. Я вам зараз знову поясню, як туди заходить. Треба зайти в печеру, де знаходиться портал до Снігової долини. Але це не обов'язково, можна ще зайти ось так. До прикладу. Ось тут прохід до цієї печери. Кому як зручніше. І шукаємо ось в цьому кутку е, дирку. Ось, ось так виглядає ця дирка. Ми в неї спускаємось. І десь от так виглядає. Ще можемо тут побачити дві записки. Перша записка. Повторні експерименти над фіолетовим медом. Повторні експерименти над фіолетовим медом. Здається, заставляють мою шерсть повільно ставати фіолетовою. Скоро я покину медве... медвежачу долину, щоб, медве... щоб ведмедики нічого не запідозрили. Так, це як, перекля... як перекладач для вас. Рецепт фіолетового меду, здається, працює, але не на медведях. Я дав небагато своєму брату, поки він спав. Коли він не прокинувся, то все ще був мирним. Але, здається, у нього є проблеми з пам'яттю. Треба ще більше тестування. Так. Ось така кімната Кернела.
А зараз покажу ще одну пасхалочку. Заходимо за ось цей льодяний водоспад. Тут десь буде прохід. Але тут треба обережно, тому що потім, не знаю, ви, напевно, не виберетесь. А ні. Ось цей раз я вже можу вибратись. Ось тут у нас наш великий рюкзачок в збільшеному виді. Ото, що ми можемо побачити у вулику. Так, я забув, як рюкзачок звати. Якщо хтось хоче, можете написати мені у коментарях. Так, а тепер переходимо до стікерів у Черепахограді. Першим ділом заходимо у Черепахоград. Е, телепортуємось. Скоріше за все, зараз вискочить реклама. Нічого собі, навіть без реклами. Так. Перша... Перший стікер у нас знаходиться. Стрибаємо на ось цю платформу. Ось тут знаходиться наш перший стікер. Е, якщо у вас не отримується так застрибнути до того стікера, то пробуйте. Це може зайняти певний час. Надіюся, ви зрозуміли, як туди забратись. Так, наступний стікер у нас ось тут, під сходами жовтими. Ось захований стікер. Тепер шукаємо останній третій. Це буде не складно. Ось тут у нас під жовтими квітами є жовті ось такі, отакий жовтий трамплінчик. І як ми бачимо, у нас тут стікер з Моналізою. Отут коло таймера. Зараз ми його заберемо. І ось. Ось ми і отримали всі стікери в Черепахограді. А з вами був Прайм. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! І дякую за перегляд.